Всім привіт! Компанія Квадромото Київ. Сьогодні ми знімаємо для вас дитячо-дорослий модель квадроцикла. Це Коман Scrambler, сто п'ятдесята модель. Е, значить, коротко, сто п'ятдесят кубовий карбюраторний бензиновий двигун, коробка варіатор, перемикання стандартне через нейтральне положення, тобто зараз я їхав на драйві. Отак от перемикається в нейтралку, отак от в реверс, знову нейтралка, знову драйв. Через центральне, через нейтралку завжди перемикаються такі варіатори. Не можна переско-, перескочувати на цих передачах. Е, получається, що у нього йде? Всі освітлювальні прибори, є клаксон, е, є поворотники, відсікач палива, два рівня освітлення, електростартер. Заводиться він легко, тобто дитина зможе впоратися, набрали, все завели. Поїхали. Перемикаєте опять же драйв, пере-, керується він ось цією гашеткою, плавненько натискаєте, він їде. Регулюється оцим винтом максимальна швидкість. Для того, щоб дитина не гоцала, також є, е, отакий браслетик, він надягається на руку. Якщо дитина перекидається, не дай Боже, він висмикує, е, подачу палива і, е, глохне повністю мотор. Потім це можна відновити, щоб просто він не полетів далі. По комплектації бачимо, що є пе-, передні накладки для, е, рук, тобто захист від бризгів. Фіксатор гальма, ось такий він п-, пробичний, тобто витискаєте гальма, відсікаєте його, і він ставить у вас задні колеса або передні колеса на, е, гальмівний трос. Ну, грубо говоря, просто фіксує гальма в одному положенні. Передні у вас рычаги подвійні, а образного типу. Е, є амортизація, амортизація спереду незалежно, ззаду моно. О, шпи-, тавотниці всі шприцовані, мости у вас обслуговані, не потрібно для цього, в принципі, вам розбирати половину мосту. Є також передній захист з пластиковою накладкою, тут кенгурятник, він повністю металевий, чисто пластикова накладка йде. Дві лінзи, поворотники, все працює, все, е, тобто можна їздити, але не забувайте, що це бензиновий, тобто, е, якщо дитина поїде в місто, то він без прав не має права пересуватися, це не електричка. По кермуванню. Кермування легке, дитина і дорослий всі впораються вільно, тобто от однією рукою можна обертати, спокійно їхати. Місця тут, ну, для дорослого плюс дитини вистачить, або для двох дітей. Два дорослих тут не поїдуть. Е, максимально він може їхати у вас сто тридцять кілограмів, е, нагрузки на амортизацію давати. Амортизація, до речі, тут регульована, під свою вагу можете підлаштувати. Е, розганяється він до п'ятдесяти кілометрів на годину. Розход, ну, тут в середньому десь два з половиною-три літра. Тут бачок маленький, тут, по-моєму, три чи три з половиною літра, тобто це на сто кілометрів дитині покататися вистачить. Так, гальма дискові, спереду і ззаду. Ось бачимо диск, супорт.
Є захист знизу гальма, є захист е, цепі. Тут у вас двадцятий вал задній, на якому у вас колеса стоять. Колеса йдуть всі з ґрунтовим протектором, тобто можна по піску їхати, можна їздити по багнюці, по лужам, нічого він не боїться. Акумулятор у вас знаходиться ось тут, він захищений, для того, щоб його поміняти. Ось тут, тут є спеціальний флажочок. Натискаєте, відкидаєте сідушку, знімаєте акумулятор, ставите на зарядку, обслуговуєте і потім обратно ставите, підключаєте клеми. Нічого складного тут немає. Тобто все в захисті, в принципі, вологи і доща він не боїться. На облік вони, звичайно, не ставляться. Е, Отака модель коштує тисячу триста п'ятдесят доларів. Е, Є в трьох кольорах, є отакий сірий, є графіті, тобто тут такі от, типу, малюнки будуть в стилі графіті, є чорний, чорно-червоний. Бувають ще зелені, але їх зараз не привозили, тобто їх немає по наявності. Три кольори є в наявності. Доставка безкоштовна, без передоплати в будь-який регіон України, тому якщо хочете, замовляйте, зробимо доставку будь-куди по Україні. З вами була компанія КВАДРОМОТО Київ. Всім гарного дня!